Так, добрий день, друзі. Вже ось кінець грудня на підході, да? Давайте дивитися. Зеленський їде до Сполучених Штатів Америки і, можлива, вже якась більш конкретна домовленість по мирним переговорам. Давайте запитаємо, чи дійсно є такий шанс домовитися про перемир'я, да, по мирним пунктам до Нового року. Бо декілька разів мені розклад показував ще на початку грудня, що під кінець року нас очікує гарна звістка. Давайте запитаємо, що карти нам скажуть з цього приводу. Чи можлива дійсно пауза, мир, мирні перемовини, які досягнуть вже результатів до кінця 2025 року? Ну, дивіться, випала карта миру. Так, значить, що я зразу хочу сказати? Починаючи з сьогоднішнього дня, сьогодні в нас п'ятниця. П'ятниця, субота і неділя – це числа, які сьогодні 26, 27, 28 число, небезпечні дні по обстрілам для всієї держави. Ну, звісно, що прифронтові міста, центр Києва є в першу чергу в небезпеці. Тому будьте максимально обережні. Це і небезпека обстрілів по жилим будинкам, а також, ви бачите, в принципі, дуже велика небезпека вогню. Що відносно перемовин показують карти? Показують, що дійсно, бачите, кубки, да, це розмови. Розмови без обличчя. Ви знаєте, може й сам Зеленський поїде туди, а може й замість Зеленського хтось поїде, і ми навіть не будемо знати точно, хто це поїхав, і переговори однозначно будуть. Про що? Про те, щоб опустити мечі. Ви бачите, що про те, щоб опустити мечі в землю. Відносно миру. Тому перемовини на наступному тижні однозначно будуть. Це буде візит або самого Зеленського, або людини, яка його представлятиме. І Позиції, які будуть обговорюватися, не всі будуть, знаєте, задовольняти Україну. Є дві позиції, які, ну, вкрай неприйнятні, приносять розчарування. Але, як я бачу, Україні пообіцяють навзаєм щось таке, що дійсно зацікавить, ну, буде як прийнятним. Ця карта каже, що, на жаль, вже ми були в такій ситуації. Ці перемовини, ну, на зразок того, як були Мінськ-3, там Мінськ-3, вже таке було. Да? Ми досягнемо, ми в результаті цих перемовин можемо досягти паузи, миру або затишшя. Бо мінські перемовини, вони не привнесли навіть мирну паузу, бо постійно була війна на лінії розмежування, 10 років причому. Тому ми як потрапляємо в таку ж позицію, коли за наказом опускаються меч. Ну при цьому, при всьому, Україна є, була і буде. Бачите, ця карта показує, Україна як виходить в більш-менш нормальній позиції. І дивіться, от зараз суспільство розділилося. Хтось каже, що мир потрібен, дуже потрібен, краще поганий мир, ніж хороша війна. А хтось каже, що зараз ці перемовини – це просто неприйнятні, це капітуляція, це, ну, нікуди не годиться. Кожен прав по-своєму, але карти показують, що буде пауза в цій війні, мирна пауза на якийсь проміжуток часу. І зараз до цього, ну, весь, да, багато що задіяно, і всі сили прикладаються до цього. І більше за все, що я бачу, воно повинно бути. Наскільки довго? Це вже залежить далі від нас, від багатьох факторів. І від нас, як від народа в цілому. Давайте подивимося. Ну, що взагалі от краще для України? Оця мирний цей план, перемир'я, да? Чи все-таки це, ну, вкрай негативний сценарій для України? Да, покажи краще ці перемовини. Так? Чи це вкрай негативний сценарій для нас?
Дивіться, ви вже знаєте карти, самі все бачите. Туз кубків. Він каже, що це один як із шансів, один як із варіантів. Туз кубків – це дуже позитивна карта здійснення мрій. Вона випала перевернута. Я взагалі не сильно люблю перевернуті карти трактувати, але тут просто так нічого не буває. Вона перевернута. Це кажеться про те, що ми можемо впустити цей шанс. Як ми його втратили, цей шанс зупинити це кровопролиття декілька разів під час цієї війни, так ми можемо і зараз впустити цей шанс і, на жаль, втратити дуже багато людських життів і взагалі сімей і багато чого, і земель. Ця карта каже, що один із шансів, якими ми повинні скористатися, але воно дуже-дуже, знаєте, висить цей шанс на волосинці, бо він перевернутий. Ну, подивимося. Як знаєте, я чому в кінці осені, на початку зими казала, давайте всі думати тільки про мирний сценарій, щоб це жахіття закінчилося на нашій землі, щоб бачимо ті слайди в голові, крутимо, коли солдати повертаються додому, коли сім'ї воз'єднуються. Давайте писати мир в Україні, мир в Україну прийшов. Давайте ось на цих нотах, бо ми як народ, ми впливаємо на событійний ряд нашої держави. Тому ось такі треба тримати думки в голові, позитивні. Бо це так само, якщо людина хвора, і вона ще більше буде казати, що ой, та от я хворію, в мене то п'ятка болить, то п'ята точка чухається, то кашляю, то ще щось, то воно тільки збільшується, тільки збільшується, тому що наша голова – це наш процесор нашого організму. Яку ми думку в голові своїй зародили, таке ми слово сказали і таку програму ми задали нашому організму. Звісно, на зразунок хвороби і по подіям в своєму житті, коли це стосується подій. Тому думайте, про що ви кажете. Що вам не везе, значить ви в думках своїй таку думку зародили, сказали словом, пожалілися б там подружки, тому сьому сказали, мені не везе, не везе, все, програму запустили і вам не везе, вам ще більше не вестиме. Так само і тут. Давайте запускати думки миру, добра, щастя, радості, процвітання кожній родині, кожній людині і нашій державі.
Далі, Верховна Жриця каже, будьте мудрі, будьте виважені, проявіть мудрість, подивіться наперед. Не треба імпульсивних рішень, потрібні рішення зважені, мудрі. Підійти до цих рішень, глибоко подивитися в корінь проблеми. Як, до чого, що куди призведе. Ось так ця карта каже. Багато, бачите, перешкоди. Є оці темні сили, які тільки встромляють ножі в колеса, щоб не було цього миру, щоб не здійснилося це все. Бо багато деструктивних людей, програм харчуються негативними емоціями. Багато хто зацікавлений в продовженні цієї війни, бо це для когось джерело заробітку, бізнес. Ну, це страшне діло, тому тут будуть перешкоди до миру. І карта справедливості каже, ну все одно справедливість повинна восторжествувати, але, на жаль, бачите, яким дуже-дуже складним шляхом. Далі, чи Україні треба йти шляхом продовження війни, не йти на мирні перемовини? Да? От ухопитися, бачите, ось пентаклі, ухопитися за ось свої позиції, ухопитися за свої егоїстичні наміри, да? Оце все моє, все нікому не віддам любою ціною. Значить, ціна буде висока по десятці жезлів, ну колосальна висока. І людям ну вже просто надто складно, надто важко. І подивіться, в результаті, що ми отримуємо? Вежу. Рухне все, і багато жертв буде. Оці дві карти закривають оцей розклад. Ну це просто, якщо ми підемо цим сценарієм, то вежа, це все згоріло, все зруйнувалося, і трійка мечова, жертви, ви самі це бачите. От і вся відповідь. Тому, як би там не було, вирішувати питання силою – це самий останній шлях. Так, потрібно дати по зубам тому, хто робить отакі злочинні діяння. Треба відповісти силою, дати по зубам. Ну, треба ж розуміти, щоб було ще чим давати, ким давати і хто за тобою стоїть. Якщо не можеш дати по зубам силою, то прояви оцю мудрість і дай по зубам по-другому. Ось така йде відповідь.
Однозначно повинні бути злочинці покарані, але є але. Оця карта Верховної Жриці, вона говорить, подумайте, ну да, несправедливість є, у вас якийсь злодій вирвав на вулиці сумочку, який втричі більший від вас. Ви, щоб установити справедливість, ви будете забирати в нього, виривати назад ту сумочку, забирати? Ви не зможете, просто не зможете фізично. Ви почнете думати, як діяти далі. От і Україні треба подумати, як діяти далі. Все-таки я бачу, що під кінець року повинно повернутися колесо фортуни в іншу сторону і засяяти сонечко, засяяти лучик надії, промінчик надії до чогось світлого, до світлого, до здійснення мрій, до більш позитивних подій. Ось така моя відповідь. Пишіть, будь ласочка, хай буде мир в Україні. Пишіть, будь ласка, ваші думки і ваші запитання.